Доброго вечора всім чи доброго дня. Е, У цьому відео, яке є достатньо коротким, е, орієнтовно на десять-п'ятнадцять хвилин, я розкажу вам, що таке тест M B T I, для чого він є потрібен компанії, і розглянемо його з точки зору як інструмент аналізу персоналу та підвищення ефективності команди. Що це таке, як це використовувати в існуючих компаніях, які компанії вже це використовують, їх достатньо багато. Коли ми говоримо про е, сам M B T I, M B T I – це є не психологічний тест, це перше. Е, це є інструмент, за допомогою якого ми можемо е, визначати різні природні типи мислення і поведінки. Природні типи і набути. У моїй практиці е, M B T I я займаюся з дві тисячі шістнадцятого року. Е, M B T I дає змогу визначити, це є в людини вроджений тип, чи цей психотип є набутий. Тобто існуючий тест, який, яким я користуюсь, дає можливість визначити е, природній тип, тобто той, який є з самого початку в людини від народження, а також набутий тип. Тобто в людини цей тест показує два ключові типи – природній та набутий. І е, з чого складається цей психотип відповідно до M B T I? Е, Домінування психічних функцій за чотирма шкалами. Це є екстраверсія або інтроверсія. Тобто є люди-екстраверти, є люди-інтроверти. Е, це відчуття і інтуїція, сенсорики і інтуїти. Е, Третє – мислення або почуття. Тобто людина керується за допомогою рішення, приймає за допомогою мислення чи за допомогою емоцій. Як людина приймає рішення. І останнє – це є як людина так само приймає рішення, але оці такі ризикові. Це є судження, тобто раціоналізм. Ін-, інколи це називають судження, я би це назвав раціоналізм і сприйняття або ірраціоналізм. Тобто два такі е, ключові моменти. Де використовують, де використовують е, M B T I? Де використовують M B T I? Перше, це є оцінка кандидата після співбесіди. Дуже часто я маю досвід оцінку кандидата перед співбесідою. Перед тим, як зустрітися з кандидатом, власник компанії або H R чи керівник замовляє такий тест, але перед е, тим, як провести співбесіду, для розуміння того, який це психотип.
Інколи, наприклад, якщо ми говоримо по підбору топ-менеджерів, цей тест дуже часто використовують перед самою співбесідою. Інколи його просто дають заповнити, зрозуміти, який є психотип ключовий, тобто природній, який є набутий, а щоб розуміти, як з людиною спілкуватися або вести переговори, там далі нижче буде один з елементів, як використовується цей тест під час самих переговорів. Цей тест нам дозволяє визначити таку ключову річ, чи ця людина підходить на цю посаду, або як ми можемо цю людину найкраще використати на цій посаді і мати це розуміння. Коли є це розуміння, ми тоді розуміємо, що ми від цієї людини можемо очікувати, які задачі ставити, і буде кращий результат. В більшості це є перед співбесідою. Перед співбесідою. Другий момент – профорієнтація та вибір діяльності. Тут використовують, але бажано, перше, профорієнтація – це вік після дев'ятого класу. Швидше нема сенсу. Тобто вік після дев'ятого класу можна використовувати тест M B T I для того, щоб зрозуміти дитині, або вже потім доросла людина після там тридцяти-сорока років так само може його пройти, зрозуміти, що цій людині найбільше природньо підходить до цього психотипу і переносить найбільше задоволення. Коли є розкладка по ключових отих функціях, які ми отут бачили, домінування психічних функцій, у нас є чітке розуміння, де людина буде краще. Наприклад, інтроверт не може постійно продавати, ще тим більше, якщо він сенсорний. Ще інтуїтивний може, але це окремі тема, окрема тема переговорів. Це коли ми говоримо, коли ми можемо краще мати. Третє – збільшення результативності команди. Що це таке? Цей запит найбільше приходить від компаній, які хочуть щось оптимізувати, змінити структуру, тобто оптимізація, зміна структури, зменшення кількості працівників, при цьому виконання процесів має бути кращим. Або, наприклад, кого нам краще скоротити, щоб існу-, з існуючих працівників ми можемо легко це зробити по е, тесту M B T I. Яким чином? Кожен, е, скажімо там, кожна психічна функція відповідає певному процесу. Наприклад, в людини є десять ключових задач, які вона виконує. До тих десяти ключових задач ми можемо визначити по психічних функціях, як е, ми можемо розставити. Наприклад, там, людина щось систематично сама робить. Ми розуміємо, що це інтроверт сенсорний. Е, і тут більше це буде ок. А якщо людина постійно розмовляє, веде переговори і раціонально, значить має бути екстраверт, інтуїтивний, етик, скоріше за все, бо це контакти з людьми, не логік. Хоча логіка має бути в певній мірі розвинена, і це має бути показано в тесті. Тобто, оце для компаній, які хочуть збільшити результативність. Але це, знаєте, е, загальна картинка. От вам дадуть загальну картинку, дадуть рекомендації. Чи рішення звільняти людей, переставляти людей, переставляти процеси виконання залежить від керівника, який приймає. Бо це тільки тест. Ви це, це, це теж потрібно розуміти, бо інколи е, думають, що з допомогою тесту можна збільшити, не знаю, що прибутковість. Не збільшити ви прибутковість, чи виручку, чи маржу, якщо ви не робите ніяких дій. От якщо ви не робите ніяких дій, то як цей тест вплине на це? Ніяк не вплине, дуже просто. Тому що дії людини, яка відповідальна за це, не виконуються. Або не розуміють, як це робити. Четверте, оптимізація персоналу без втрати ефективності. У мене була одного разу компанія, це був дві тисячі вісімнадцятий-дві тисячі дев'ятнадцятий рік, це був такий з серпня місяця проект, де пройшло опитування більше п'ять тисяч працівників цієї компанії. І я пам'ятаю моменти, коли в березні двадцятого року ця компанія на основі тих даних, які вона отримала, скоротила частину працівників. Тобто ми можемо оптимізувати персонал без втрати тих результатів, які ми можемо мати. Але це стосується великих компаній. Тобто це не може стосуватися малої компанії, де є там п'ятдесят-сто людей, для мене це малі компанії. Тобто навіть якщо там ви, виручка достатньо велика, як для великої компанії, це і малі компанії. Можливо, там іще можна щось скоротити або оптимізувати. Але я би це сказав більше до третього етапу збільшення результативності команди, а не оптимізація персоналу. Наступне. Аналіз корпоративної культури та лояльність. Тут треба розуміти, перше, чи в компанії є корпоративна культура. Дуже багато власників хочуть, щоб в компанії була корпоративна культура, щоб вона була. От, прописується, але є така річ. Е, корпоративна культура може бути написана. Е, у нас все може бути розписано, розмальовані бізнес-процеси працюють, все окей. Але люди реагують на поведінку. А яка поведінка там S E O компанії, власника компанії, перших осіб? Як ця поведінка корелюється з корпоративною культурою? Цей тест дозволяє нам зрозуміти таку, таку річ. Наприклад, у нас там є сто відсотків працівників.
Ми в більшості за допомогою тесту, але це в більшості випливає з от цього третього збільшення результативності команди, розуміємо, хто у нас є. Наприклад, у нас в, там, в якійсь бізнес-одиниці є дуже багато великої кількості сенсориків. Якщо в цій бізнес-одиниці багато кількість сенсориків, ми розуміємо, що буде, які ключові цінності будуть для ці, ці, цих осіб. Це перший момент. Якщо там інтуїти в іншій бізнес-одиниці, наприклад, там ар ді або будь-яка інша, ми будемо розуміти, що якщо там інтуїти, то там зовсім інші мають бути корпоративні цінності. І цей тест дозволяє нам зрозуміти, як впроваджувати корпоративну культуру. Тільки оці дії залежать від людини, яка це буде впроваджувати. Наступне. Тут я скажу так, маркетинг та аналіз поведінки клієнтів. Воно дуже тут ок працює, якщо ми розуміємо, хто наші клієнти. Тобто, якщо у нас є чітко описаний профіль цільової аудиторії, але з точки зору MBTI, воно нам допомагає покращити маркетингову стратегію в фокусі. Тобто, наприклад, якщо ми там не знаємо, куди фокусувати інвестиції, якраз ці маркетингові інвестиції, бо я на це дивлюся як на, на, на інвестиції, то коли у нас є описаний профіль MBTI, наприклад, я розумію, який мій ключовий клієнт. Мій ключовий клієнт один, два, три, чотири, п'ять. Оце мій ключовий клієнт. По MBTI, який це ключовий клієнт? Як його відобразити в таргеті, наприклад, в Фейсбуці, чи в Гуглі, чи будь-де інакше. І MBTI в цьому може допомогти, бо у нас є чітко описаний профіль клієнта, ну чи двох клієнтів. Таке теж буває. І остатнє, <laughs> остатнє, я це бачив найчастіше використання – переговори та продажі. Без розуміння самого тесту. Те, тест – це одна історія, а коли ми можемо визначати людину, наприклад, я коли спілкуюся з людиною, мені треба деякий період часу, щоб зрозуміти, якого вона психотипу. Це означає, що я буду говорити на її потім з мови ен ел пі, на її реп-системах. Але я буду використовувати слова і логіку, яка притаманна саме цьому психотипу. Е, дивіться, е, знання технік переговорів – це одна історія, знання ен ел пі чи бойового ен ел пі – це друга історія. Але коли ми розуміємо е, психотипи, ми можемо вибрати, скажімо так, правильну стратегію для того, щоб отримати результат переговорів, які ми хочемо.
Бо кожному психотипу зовсім по-іншому може бути тактики впливу. І ці самі запитання, фокуси мови чи будь-що інше. Коли ми цього не знаємо, це одна історія. Є, е, дивіться, психотипи M B T I – це не архетипи, це не психотипи з Н Л П, це трохи інше. Це коли ми говоримо про саму M B T I. Тому ось так коротко про е, M B T I, що він дозволяє і які результати можна по факту отримати.